Пісню, яку я хочу вам зараз запропонувати, я ніколи і ніде не чула, окрім того, що її ще в моєму дитинстві, в юності часто співав мій батько. Певно, згадував своє сирітське життя. Але він, на відміну від сирітки з цієї пісні, не один зостався у хаті, а з ним залишились двоє молодших братів п'ятнадцяти і дванадцяти років і маленька дворічна сестричка. У мене прохання, хто послухає цю пісню, можливо, хтось її чув раніше, поділіться, будь ласка, відгуками. Я... Мені просто цікаво. Один він зостався у хаті, один він навіки зостався, бо тата не відала з ненькою вчора, хлопчина навік розпрощався, бо тата не відала з ненькою вчора, хлопчина навік розпрощався. Померла матуся, хатина сумує, і пусткою дише вона. Тепер лиш у найми сирітці лишилася стежка сумна. Тепер лиш у найми сирітці лишилася стежка сумна. Узяв він на плечі торбину, пошарпану шапочку взяв, замкнув свою пусту хатину і в найми з села почвалав. Замкнув свою пусту хатину і в найми з села почвалав. За царину вийшов і бачить, стоять могилки та хрести, і хлопця сиріточку вабить на те кладовище зайти, і хлопця сиріточку вабить на те кладовище зайти. Іде він на свіжу могилу, пошарпану шапку здіймав, в очах виринає якась думка, глибока, сумлива, німа. В очах виринає якась думка, глибока, сумлива, німа.
Нарешті нахмурилось чоло, зірвалось зітхання з грудей, і буйні сльози на землю покапали з тихих очей, і буйні сльози на землю покапали з тихих очей. Схилилась на груди русява, сумна молода голова. Пішов сиротина вітер, чуприну його розвівав. Пішов сиротина вітер, чуприну його розвівав. Сховались і зникли могили, не видно вже навіть хреста. Шапчину стареньку й досі несе у руках сирота. Шапчину стареньку й досі несе у руках сирота.